Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні українці. Продовжуємо рейд по урочищу Заріччя. І зараз я зніму дуже цікавий історичний матеріал. Все-таки не тільки український журналіст, але й історик. Урочище ж Заріччя під Сокирянами – це мекка історичного туризму міста Сокирян та Сокирянщини. Про це добре знають наші місцеві археологи. А я розкажу про одну таку сторіночку історичну, яку я завжди розкриваю. Про курган, який розкопали, пограбували, зарівняли та забули. Ось ми знаходимося на окраїні урочище Заріч, ліс Заріччя, як кажуть в Сокирянах. Бачите? Ось такі залишки курганів, історичних курганів. Ну от знаєте, кургани. Кургани можуть бути різні. Ну, я думаю, що це були скіфські кургани. Так, у нас була придністровська зона така, де були скіфи, які ходили поблизу міста Сокиряни. Я відзніму ще один сюжет про скіфів, але в то, що поблизу урочища Заріччя були скіфи, це 100%. Був курган, який знаходився між Сокирянами та станцією Сокиряни. Ось отакий, наприклад. Схожий на ось такий курган. Скіфські кургани були тут не дуже великі. Цей курган ще в радянські часи, в 90-ті роки, десь 84-85 рік, розорали, розкопали, пограбували і все. Немає пам'ятки архітектури скіфського кургана між станцією Сокиряни та Сокирянами. Його пограбували, так як пограбували багато курганів на Сокирянщині. Пограбували і сплюндрували. Хто? Ну, кажуть, що до цього була причетна тодішня сокирянська влада, комуністично-КГБшна. Без неї тоді нічого не робилося. Але ми бачимо, що весь час нашу українську історію грабують, нищать, плюндрують, щоб в українського народу не залишалося навіть пам'яті. Так як у нас на Сокирянщині при кінці комуністичного режиму Радянського Союзу, так і зараз, на превеликий жаль, вся історія плюндрується, грабується, українська історія та нищиться, як оцей курган. З вами був український історик Ігор Швець та журналіст. До нових зустрічей.